Malta, день перший. Показую вам свій сьогоднішній лук. Ану, зніміть мене хтось. Знімаєш, так? Угу. Просто божественний м'ягесенький, теплесенький. Це, до речі, мій такий штатив. Бо штатив я не взяла, немає. Не знаю, чому не взяла. Коротше, показую вам лук. Лук другого дня. Другий день на Мальті. Ми зараз збираємось на пляж. Це такий ранковий лук, вечором ще буде інший лук. Коротше, восьма ранку, а вже дуже спекотно, я от вже спітніла, ну вже жарко. Коротше, це такі штани з Нью-Йоркера. Пару гривень. Дуже гарно, так? Купальник. Оце, до речі, дуже прикольно ось так зав'язувати, тому що які б вони були груди, вони завжди будуть гарно виглядати. Коротше, я ще не навчилась. А тут я завтра буду бігати. Боже, я так обожнюю літо, я так обожнюю морську ось цю всю пору. Це моя якась мрія жити десь біля моря. Дуже класно. Неймовірно. Отак ходити. Вирішили купити квіти, поставити собі вдома у вазі, бо ми тут надовго. Так як ми тут на десять днів, вирішили купити собі квіти, щоб зробити собі тут затишок. двадцять євро. Щастя коштує двадцять євро. Шкода, звичайно, їх так коротко обрізати, але в нас нема більшої вази.
Тобі то я говорю не до тебе, а до підписчиків.
Знімала?
Та я вже знімаю. Ти подивись, що мене нормально видно трошки.
Нормально.
Знайшла нові вази, тому буде два букети. Буде два гарно.
Ну, а то не треба запхати? Ну. Що на макарони?
Роксолана.
Я. Да.
Вау, правда?
Ти взяла ті штучки на вино? Ті штуки на вино.
Які? То ж таке, то буде ваза.
Так. То штуки, то я забула, як вона називається.
То вази,
Е, кафа.
Ваза, не буде ваза, вона знімає, слухай.
вази,
Ой.
вази.
Не пити каву. Ми там бачили, а, добре, що ми не бачили, як я там зайшла.
Коротше, дивіться, яка краса.
Ну, що я там вже думала. А знаєш що ще? А перед понеділком було ще я на сіно не взялася.
Щастя у двадцяти євро.
Може, поставити фрукти теж буде не я.
А ти що це погано?
Тільки вже були такі.
А.
Так. Ми якраз повернулись з магазину, де скільки ми потратили? сто?
сто п'ятдесят одна.
сто п'ятдесят одне євро. Це я купила порічку. Я приїхала на Мальту, щоб з'їсти порічку.
А де є пульт? А.
А як ще по-іншому називається? Дівчата?
Е, по-англійськи це буде
Ні, не по-англійськи, у нас в селі говорять як?
Порічка?
Порічка, так і говорять.
А позички не говорили?
Позички. А, позички!
А позички!
Точно,
Вона
Тупо.
позички.
загоріла, ти бачиш, яка вона червона?
Так.
Ням-ням-ням. Знаєте, скільки то коштує? три двадцять п'ять. Баба моя вмерла.
Як тобі?
Смачного!
Дякую.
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 Ну. Дивіться, який красивенний схід сонця. Дуже вау. Це, до речі, головна вулиця Сан-Джуліас. Ну, ми живемо на ній, і це, напевно, так район так і називається. Це вийшла попити водички. Я ловлю кайфухи. Клас. Ну що, йдемо бігати по Мальті. Звісно, ледве жива якось. Так, ну, який мені поверх? Ну, не видно.
Вроді. Ми, коротше, живемо, оце наш, тут один на, одну, на поверсі одна квартира. Величезна тераса, дуже, ну, дуже класно. Бачите, бо на інших поверхах е, більше квартир є. А ще поки я тут знімала вам відео, дивіться, що я знайшла. Це вуличний зал. Клас! Що, Таня зараз буде підтягуватись. Замовила я круасан і капучино. А вони собі на. Що скажете, що це? Я думала, тільки у Львові вони є, а вони і на Мальті тусуються. Ще є одна мрія – це піти у ресторан з зірками Мішелін. Бачите, тут готель або ресторан, я таки не знаю. Тут або, ну, це ресторан має цю зірку. Тому в мене ще одна мрія. Коли-небудь здійсниться, я вам про це розкажу. Приїхала я на Мальту відпочити. З України, нагадаю, кому хто не знає, звідки я приїхала на Мальту. Цікаво, якщо я дізнаюся, що це таке, то я вам тут напишу. Поки що ми взагалі не розуміємо, що тут відбувається. Після тих всіх вибухів вони нарешті трошки заспокоїлись, треба заспокоїтись. Чинь-чинь. Пей. Чикнулась, то пей. Така вечеря в нас, виходить в люди паста, Роксолани кро... ем...
Кролик.
заєць,
Кролик. Кролик.
кролик. А в мене сібас. Дуже апетитно виглядає. А мама нічого, бо мама сказала, що вона не буде їсти, мама худне. Їхали на... сюди, на точку кафе Дель Мар. Дивіться, як тут класно оце все оформлено. Дуже гарно.
Нас проводять вже до наших лежачків. Така тут атмосферка. Ну, загалом гарно. Е, насправді ні, немає очікування реальність, гарно. Там ми зайшли, був маленький басейн, а тут великий, класно.
Знімаю тобі твій блог. Блог.
Ми на кафе Дель Мар. Ви дивіться, як тут гарно. І я. Розказую. Коротше, ми замовили Family Platter, ми замовили роли, будемо пробувати, які тут. Рокса замовила сібас. Смачно виглядає.
Я візьму у вас оцей, оце все що це.
Very nice, very nice. Давайте подивимося, чи буде це фондан, чи буде це кекс. Кекс.
Ні, та подіб.
Так, і ми вже зробили шопінг. Я купила бренд Sandro. Отут мої покупочки. Ну і, звичайно, я зроблю вам розпаковочку цього, що я придбала. Ну, такий от шопінг в такому магазинчику. У мене тут дівчата міряють манго одяг. Я вам вирішила показати, що я купила, бо я вже не маю терпіння. Хай буде. Так, дивіться, я купила в собі футболочку, точніше, поло, поло. Я дуже хотіла. Дивіться, це божественно, божественно. Гляньте, така по Львові буду. Чик-чик-чик-чик-чик. Я дуже задоволена. Бачите, кайф, просто кайф. Щастя нема меж. Давай. І наступна покупочка. Наступна покупочка це у нас дівчата, приготуйтесь. Ну, знаєте, на Yves Saint Laurent в мене ще поки що грошей немає, чи на Chanel, тому я купила собі бренд Sandro. Теж дуже хороший бренд, такий пильничок. І ось така сумочка. Давайте я візьму, покажу гарно. Так. Чекаю ваших коментарів, подивіться. Знаєте, для мене божественно, мені дуже подобається.
Я, до речі, у валізу взяла мало речей, тому могла собі щось купити. Якраз ми ж на багато днів приїхали. Подивіться, яка тут гарна Зара. Все гарно, акуратно повішано. Ну, у Львові в нас просто секонд-хенд. Ось так от тут гарно. Така простора, класна Зара. Мій лук на сьогодні. Коли ви їбанашечки?
Ходи сюди.
Дивіться, ще третя їбанашечка біжить.
Ми беремо.
Дівчата.
Всі такі навіть не сестри, а виглядають як сестри.
Ну, говоривши.
Якщо ви не знали, як виглядає фінансова неграмотність. Це я. Будете знати. Що ми тут їмо? Я замовила собі нігірі і рол. Роксолана оду- удон, та?
Так, я хочу дом.
Мама що?
Качка. Качка.
Качка і в люди.
Привет.
Ото те, що ти хотіла, та? Як нудл, щось там, та? Ну, коротше, щось ми... отакий стіл у нас.
Я можу вилку їсти. Та в мене качка, Люда, то твоя.
Чи гарніший.
Е, ми ще вирішили, що нам треба десерт. Провіряємо, чи це фондан чи кекс. Фондан, дивіться, це дуже апетитно.
Я теж знімаю таке відео завжди.
Ммм, ням-ням-ням. Так от звідси видніється Валетта. І тут якась частинка острова або ще місто. Ой, перепрошую.